Вітаю! Власні чайні традиції є у багатьох народів. Чимось вони схожі, чимось відрізняються, але головні правила приготування напою однакові – якісна вода та хороший посуд. Для доброго чаю найкращий посуд керамічний. Тож я представляю вашій увазі керамічний електрочайник «Енергія природи». Чай, кава та інші напої із нього особливі, адже вода, закип'ячена у керамічному чайникові, не набирає сторонніх запахів та не змінює свого смаку, як це буває із пластиковим посудом, оскільки в основі кераміки лежить глина – екологічний, природньо збагачений органічний матеріал.
Керамічний посуд завжди вважався символом гарного смаку та домашнього затишку. Проте основні переваги нашого електричного чайника у тому, що закип'ячена у ньому вода не втрачає своїх якостей. Кераміка, на відміну від інших матеріалів, абсолютно інертна. Вона не вступає у жодну реакцію із водою, навіть з хлорованою, не утворює шкідливих сполук та токсинів. І якщо після пластикового посуду ви помічаєте синтетичний присмак, то з керамічного отримуєте чистий безпечний окріп. Ви одразу відчуєте цю різницю. Напої, приготовані із води з керамічного чайника, смачні, ароматні та збагачені природою. Адже глина, яка є основною сировиною для виготовлення кераміки, забере на себе увесь ваш негатив.
Наш електрочайник не лише красивий, він зручний та абсолютно безпечний. Повністю керамічний корпус надовго утримує тепло. Нагрівач дисковий, тому вода у чайнику закипає дуже швидко. Потужність приладу тисяча двісті ват. Автоматична система безпеки. Чайник вимикається, якщо у ємності недостатньо води. Об'єм посуду один літр двісті грамів. Тож чаю вистачить на усіх бажаючих.
Якщо ви полюбляєте зігрітися чашкою чаю або кави на веранді або у саду, керамічний електрочайник теж для вас, адже його стінки добре утримують тепло і вам не доведеться часто підігрівати окріп. До того ж, як довго не стояла б вода у керамічному посуді, вона не змінює своїх якостей та смаку. Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте екологічний, стильний, романтичний, сучасний керамічний електрочайник «Енергія природи». Його об'єм тисяча двісті грамів. Він обладнаний прихованим дисковим нагрівальним елементом та захистом від перегрівання. Тож пийте якісну воду та справжній чай із керамічного електрочайника, не спотворений сторонніми шкідливими сполуками та запахами.